триста тисяч євро в нерухомості можуть стати сильною інвестицією або страшною помилкою, якщо обрати не ту країну і не той проект. Ми взяли для вас популярних три напрямки на сьогодні. Це Іспанія, Балі та Туреччина. Вони у всіх зараз на слуху. І три об'єкти за одну і ту ж саму вартість. Де гроші реально будуть працювати, а де красивий фасад просто приховує сумнівні перспективи. Мене звати Юрій Грушецкий, я засновник Deniz Estate. Ми понад десяти років займаємось закордонною нерухомістю і знаємо, де ваш бюджет принесе результат. Який варіант варто забронювати вже зараз, розповість наш менеджер Анна. Поїхали!
Оріела Коста. Це проєкт великою територією та розвиненою інфраструктурою. Deniz Estate продає його ексклюзивно. Сади, зони відпочинку, спортивні та дитячі майданчики. Для кожної квартири своя комора та паркомісце. Вони вже включені у вартість нерухомості. Проєкт підходить для життя і для відпочинку, і для інвестицій. У ньому всього шістдесят чотири апартаменти з двома або трьома спальнями та чотирнадцять бунгало. У всіх варіантах великі тераси від чотирнадцяти до тридцяти шести квадратних метрів. У плануванні своя родзинка. Бунгало в першому поверсі йдуть з власним кутовим садом і паркуванням, а бунгало на верхніх поверхах з великою терасою і соляріумом. До речі, інвесторам не доведеться турбуватися про ремонт. Квартири будуть повністю готові до заселення. У вартість вже входять меблі, побутова техніка, електричні жалюзі, комора та паркомісце. Ще один приємний бонус від забудовника – п'ятдесятип'ятидюймовий телевізор Samsung. Лайк під цим відео. Такі вдалі варіанти заслуговують лише переглядів, а й визнання. Детальніше про локацію. Тут усе чудово. До моря всього сімсот метрів, до аеропорту Аліканте п'ятдесят кілометрів. Поруч є супермаркети, торгові центри, ресторани і навіть гольф-клуби. Місце дійсно вдале. Проєкт будується у чотири черги. Перша здається вже у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, але майже всі квартири там розпродані. І це завжди хороший знак. Зараз у продажу залишилися апартаменти та бунгало другої черги. Здача буде у другому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Якщо говорити про ціни, то за двісті дев'яносто п'ять тисяч євро тут можна купити простору квартиру з двома спальнями, сімдесят два квадратних метрів плюс тераса вісімнадцять метрів.
Цей проект ми вже розбирали, навіть знімали про нього ролики на нашому YouTube каналі. Якщо цікаво, подивіться, посилання ми залишимо. І знаєте, на що варто звернути увагу? Це інсайдерська інформація. Ціни тут на п'ятнадцять-двадцять тисяч євро нижчі, ніж у сусідньому комплексі. А це означає, що інвестори, які заходять в цей проект, вони заходять на найвигідніших умовах. До того ж, це ж ліквідний об'єкт, його можна здавати в оренду, можна перепродати, і обидва сценарії вони виглядають досить перспективно. Очікувана дохідність – це дев'ять цілих три — дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків річних. Гідний спосіб змусити гроші працювати на вас. Ну а ми рухаємось далі.
Проект розташований за п'ятнадцять хвилин від популярного району Чангу. Тут трохи інша концепція. Продаються готельні номери в проєкті з п'ятизірковим сервісом. Комплекс буде керуватися відомим готельним брендом. Тобто мова йде в першу чергу про інвестиції та високу дохідність. Ну і класний відпочинок для самих інвесторів. Запуск запланований на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз комплекс лише будується. Чим приваблює цей проєкт? По-перше, унікальною концепцією. Це авторська архітектура. Будівлі виконані у формі дракона, що є даниною місцевим легендам. А самі резиденції відсилають нас до природи і будуть зведені у вигляді коконів. Такого більше ніде не знайдете. Комплекс будується на першій береговій лінії океану п'ятдесят метрів до пляжу Сесех з чорним вулканічним піском. Інстаграмна гарна локація, тож це рідкісна можливість інвестувати в ексклюзивне місце. До аеропорту всього двадцять три кілометри. За це теж плюс. Я вже згадувала справжній п'ятизірковий сервіс – консьєрж. Обслуговування номерів, щоденне прибирання, відмінна інфраструктура. У комплексі будуть три басейни, ресторани, бари, бутіки, спа та фітнес, зони для йоги і навіть школа серфінгу. А ще біч-лаунж з приголомшливим видом. Повністю готові номери, ключ в руки. Вже зрозуміло, що проєкт даватиме високу дохідність, очікується від дванадцяти до двадцяти річних. Залежно від номера, його площі, виду з вікна та оснащення. Є номери з панорамними видами на океан або на джунглі. Окупність в середньому п'ять-вісім років. Якщо говорити про ціни в євро, то вартість починається від двохсот двадцяти тисяч і доходить до мільйона євро. Але ми з вами домовлялися про триста тисяч. І за цю суму ви можете взяти апартамент кокон шістдесят квадратних метрів з видом на джунглі. Вид на океан дорожчий. Звісно, є безвідсоткова розсрочка до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За всіма умовами наш менеджер проконсультує. Посилання на зв'язку під цим відео. І приємний бонус при повній оплаті – десять відсотків знижка.
Додам, що цей проект не просто гарна картинка, а продумана інвестиція, готовий бізнес під ключ саме для вас, як для інвестора. Тут одразу декілька факторів доходу. Це і пасивний дохід від оренди управлінням, яким займається професійний готельний оператор, і вам взагалі тут не потрібно буде думати про заселення, пошук клієнтів та обслуговування. Але є ще і пулові виплати від загального прибутку готелю. Це означає, що, що навіть якщо ваш номер раптом простоїть, ви все одно отримуєте частку від доходу всього комплексу. Розмір виплати тут залежить від площі та виду апартаментів, які ви придбали. Ну і також ви можете перепродати свій апартамент в процесі будівництва і заробити кошти на перепродажу. Ну і нарешті найважливіше, на Балі не потрібно летіти. Ми в Deniz Estate давно відпрацювали зручну систему дистанційних угод. дев'яносто відсотків наших клієнтів купують нерухомість віддалено, а наші представники на острові, наші брокери контролюють будівництво, перевіряють документи та тримають руку на пульсі. Ваше завдання – просто отримати дохід. А якщо захочете, можете прилетіти та провести відпустку у власних апартаментах.
І третій проект – масштабний житловий комплекс в турецькій Аланії на узбережжі Середземного моря. Площа забудови тридцять п'ять тисяч квадратних метрів, термін здачі – грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект включатиме чотирнадцять блоків і шістсот шістнадцять квартир. Інфраструктура вражає. Втім, як завжди в Туреччині. Це рівень п'ятизіркового готелю, аквапарк, інфініті-басейн, водоспади, тенісний корт, зони відпочинку та парки з терасами та великими спа-центрами, фітнес, бізнес-зона та інші зручності. До пляжу всього п'ятсот метрів, до центру міста сім кілометрів. Звичайно, таку нерухомість можна здавати і отримувати стабільний дохід у євро. Або жити самому. Для цього теж є всі умови. Поруч супермаркети, коледжі та школи, фітнес-центр, ресторанчики. До найближчого торговельного центру чотири з половиною кілометри, це вісім хвилин на машині. До аеропорту Гасіпаша Аланія тридцять сім кілометрів. На вибір є квартири з однією або двома спальнями. Вони здаються вже з преміальним чистовим оздобленням, вбудованими дизайнерськими кухнями, гарнітуром, повністю укомплектованими санвузлами. У квартирах також будують системи «Розумний дім» і тепла підлога. Є навіть апартаменти з особистим входом до басейну. Інфраструктура. Тут є все, що робить нерухомість ліквідною. Якщо такі проєкти вам до вподоби, відзначайте це відео лайком. Ми спочатку закладали бюджет триста тисяч євро, але тут можна взяти чудовий варіант, навіть дешевше. За двісті сімдесят тисяч євро можна взяти світлу квартиру з однією спальнею площею шістдесят квадратних метрів. А вже за триста двадцять євро доступні варіанти з двома спальнями та площею сто двадцять квадратних метрів. Але й квартири й дешевші, і дорожчі. Мінімальна вартість сто сімдесят тисяч євро. Посилання для консультацій під відео.
Хочу додати, що ринок Туреччини прокидається. Він показав хороший старт року. У січні продажі житла зросли на тридцять дев'ять і сім відсотків у порівнянні з тим же місяцем двадцять четвертого року. Це показник повернення попиту і довіри до ринку. Чому я рекомендую саме цей комплекс? На сьогоднішній день у цій локації, у цьому районі йому немає аналогів. Це масштабний проект з інфраструктурою преміального рівня від одного з топ п'ять забудовників узбережжя. Ну і також врахуйте, що це по факту домінанта в даній локації. Важливо і те, що ціни поки що на старті. У період будівництва нерухомість може додати орієнтовно тридцять-п'ятдесят відсотків у вартості, особливо якщо мова йде про знаковий проект. І це ще одна з причин, чому правильний момент входу є саме зараз. Плюс безвідсоткова розсрочка, Тож можна вкладатися на комфортних умовах.
Пишіть у коментарях, чи знайшли ви свого фаворита, який проєкт зачепив найбільше – іспанська надійність, балійська екзотика чи турецький комфорт. А якщо хочете повноцінну консультацію, контакти для зв'язку під цим відео. Ми допоможемо підібрати оптимальний варіант.